Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, в сьогоднішню неділю ми слухали цікаву історію євангельську про те, як Господь Бог зцілює двох біснуватих і тих бісів, які мучили людей, виганяє в стадо свиней. І свині кидаються з кручі в море, а жителі того міста так м'яко виганяють Ісуса Христа із свого міста і із свого життя. Історію ми слухаємо, розуміємо, але чи насправді ми до всієї глибини розуміємо, що ця історія під час і про нас з вами? І перш за все думаємо, та нема в нас біснуватих. Але насправді є, їх багато. Просто сьогоднішнє суспільство старається не звертати уваги на них. Їх ізолюють від нас за високі стіни лікарень. Ми можемо називати по-різному психічні розлади, депресія, наркоманія, залежність, знервованість. Але дуже часто, не завжди, але дуже часто це є одержимість. Одержимість духами нечистими, які мучать людину. Лікарі дають психотропні лікарства, але не можуть вилікувати. Можуть тільки приглушити. Вилікувати не можуть. Це один аспект. Другий аспект, думаємо собі ми, ну подумаєш, свині кинулися з кручі в море. Чому було виганяти Бога нашого із свого життя? Хіба варті свині самого Бога?
І щоб ми зрозуміли, що відбулося, давайте подумаємо по-іншому. Одержимість дуже подібна на комп'ютерний вірус, який заражає комп'ютер, і він починає працювати неправильно, а дуже часто і зовсім перестає працювати. Комп'ютери, телефони, планшети, вся оргтехніка сьогодні дуже залежить від нас з вами, а ми залежимо від цієї оргтехніки. І коли читаєш інформацію про віруси комп'ютерні, ну так воно подібне до одержимості сатанинськими силами, що просто думаєш собі, напевно, віруси писали ті, хто знають все про нечисту силу. Ота нечиста сила сьогодні і дуже часто збиває роботу оргтехніки. І ми інколи чуємо, як після такого збою зупиняється все життя, наше людське життя. Літаки не літають, підприємства не працюють. І ось уявіть собі, приходить людина і робить так, що в одну мить ми позбуваємося усіх комп'ютерів. Це я зараз комп'ютери прирівнюю із тими свиньми, що кинулися із кручі. В один момент із нашого життя зникають комп'ютери, телефони, планшети. Ви задумалися, правда? А як жити далі? Я згадую, я бачив вже такі речі, коли в маленької дитини забирають мобільний телефон, і в цієї дитини появляється істерика. Така істерика, яка викликає подив, як так? Як дитинка, яка ще хвилину назад з мобільним телефоном у руках була нормальною дитиною, раптом, коли в неї забрали ту іграшку, проявляє агресію, розуміє, що це теж одержимість. Одержимість комп'ютерами, Одержимість мобільними телефонами. І ось усе це скинути з кручі в один момент. Та ми б самі, напевно, всі закричали: вийди з нашого життя, верни нам комп'ютери, верни нам мобільні телефони. Задумаймося, що сьогодні у нашому житті важливіше для нас? Комп'ютер чи Бог? Ось наші свині у нашому житті. І знову ж таки виникає питання, так що відмовитись від того всього? Ні, звичайно. Адже справа була не в свинях. І справа не в комп'ютерах. Справа була в тих людях, що не могли жити без свиней. Справа в нас з вами, котрі не можуть жити без телефону і без комп'ютера. І інколи треба відкладати їх у бік і звертати очі до Бога. І коли ми так будемо жити, коли на першому місці буде не комп'ютер, а Бог, тоді не буде і залежності. Ми будемо чистими, ми будемо світлими. І той же комп'ютер, і той же телефон будуть працювати на славу Божу. Справа у нас з вами. Сьогодні <clears throat> іде війна не просто зброєю, танками і ракетами. <clears throat> Сьогодні йде війна духовна за людські душі. І вбивають тіло, вбивають душу. І в цій війні нам дуже важливо залишитися перш за все людьми, духовними істотами, істотами, створені Богом нашим і для Бога, і для вічності. Пройти цю тонку грань між життям і смертю, грань на війні, на фронті, грань тут, в праці, в молитві. І залишитися Божими дітьми, бути залежними тільки від Бога, бо тільки у Бога ми можемо отримати справжню волю, вічне життя і наше з вами спасіння. Це важка тема.
Це дуже важко інколи пройти цей шлях і зрозуміти правильний шлях у житті. Але хай у вашому житті вашим маячком буде Господь наш Ісус Христос. Опорою буде молитва до Господа нашого Ісуса Христа. І все буде добре. Тож разом ми переможемо усяке зло в молитві до Господа нашого Ісуса Христа. А Господь хай очищає нас від усякої одержимості. Боже благословення на всіх вас.